Здоровенькі були! Сьогодні на каналі Апдейт ми поговоримо про одну з найважливіших речовин на цій планеті. Про воду. Вода є основою життя, і вона грає вирішальну роль у всіх аспектах нашого існування – від побутових потреб до складних промислових процесів. Дізнаємось про її походження, використання та майбутнє. Тож готуйтеся до захоплюючої подорожі у світ води. Існує декілька теорій про те, як вода з'явилася на нашій планеті. Одна з них стверджує, що вода могла виділятися з недр землі в результаті вулканічної активності. Існує декілька теорій про те, як вода з'явилася на нашій планеті. Одна з них стверджує, що вода могла виділятися з недр землі в результаті вулканічної активності. Гарячі гази, що виділялися з глибин планети, піднімалися в атмосферу, де конденсувалися в воду, утворюючи океани. Інша теорія припускає, що воду могли принести комети і астероїди, багаті льодом, що падали на Землю в її ранні роки. Чому є солона і прісна вода? Більшість води на Землі – це солона вода, яка міститься в океанах і морях. Солона вода утворювалася протягом мільйонів років в результаті вивітрювання гірських порід і вулканічної активності, яка насичувала океани мінералами і солями. Прісна вода, яка складає лише 3% усіх водних ресурсів планети, формується через процеси випаровування, конденсації і опадів, що видаляють солі. Статистика наявності прісної води в світі. Історична динаміка. Римська імперія. Перше серйозне збільшення споживання води почалося в часи Римської імперії, коли було створено перші великі акведуки. Ці інженерні чудеса забезпечували водою великі міста, такі як Рим, де споживання води на душу населення було надзвичайно високим порівняно з іншими цивілізаціями того часу. Римляни використовували воду не лише для пиття і гігієни, але й для громадських лазень, фонтанів та іригації сільськогосподарських земель. Середньовіччя. У середньовіччі вода була основним ресурсом, необхідним для виживання. Основне використання води було пов'язано з сільським господарством та побутовими потребами. Люди брали воду з колодязів, річок та озер. У сільському господарстві вода використовувалася для зрошення полів, що дозволяло вирощувати урожай. Для побутових потреб воду використовували для пиття, приготування їжі та гігієни. Водопостачання в той час було обмежено природними джерелами, і люди залежали від близькості до водних ресурсів.
Період індустріалізації. Зі зростанням промисловості в 18-19 століттях споживання води значно збільшилося. Наприклад, для виробництва однієї тонни сталі потрібно близько 62 тисяч літрів води.
Щоб краще уявити собі цей обсяг, це еквівалент воді, яка заповнила б близько 25 великих басейнів або 3100 великих ванн,
з яких більшість води повертається після використання, а безпосереднє споживання становить 1600-3300 літрів на тонну сталі. Для кращого розуміння, це кількість води, яка заповнила б близько 8-16 великих ванн, кожна з яких має об'єм близько 200 літрів. Сталь, виготовлена з такої кількості води, може використовуватися для виробництва різних видів техніки. Наприклад, 62 тисячі літрів води вистачить для виробництва близько 20 автомобілів. В той час розпочалися перші серйозні проблеми з забрудненням води через промислові відходи. Водні ресурси почали інтенсивно використовуватися, що призвело до виникнення перших систем водопостачання та каналізації в містах. Сьогодні.
За даними ресурсу Статіста, щоденне споживання води приблизно 10 мільярдів кубічних метрів. Це приблизно обсяг води, який мог би заповнити, наприклад, 4 мільйони олімпійських басейнів.
Ще один спосіб уявити цей обсяг – це порівняти його з об'ємом озера Байкал, найглибшого прісноводного озера у світі. Байкал містить близько 23 600 кубічних кілометрів води, що означає, що щоденне споживання води у світі становить близько 0,042% об'єму озера Байкал, яке дорівнює приблизно 23,6 трильйона кубічних метрів води. Сьогодні обсяг прісної води на Землі становить приблизно 35 мільйонів кубічних кілометрів. Це 35 трильйонів кубічних метрів, або ось ця цифра, що я вивів на екран, включаючи льодовики, підземні води та поверхневі води. При такій динаміці споживання вода на планеті не закінчиться повністю, але доступ до прісної води буде ставати все більш обмеженим, що створюватиме дефіцит у багатьох регіонах. Використання води для споживання і виробництва. Споживання людиною. Кожен з нас використовує воду кожного дня, не замислюючись про те, звідки вона береться і якими зусиллями вона доставляється до наших домівок.
В середньому одна людина кожен день споживає приблизно 100-150 літрів води.
На день для пиття, приготування їжі, гігієнічних процедур та інших побутових потреб.
Для приготування їжі та гігієни уходить близько 60% води, тоді як на пиття 10%. Для порівняння 100 літрів води – це 50 великих пляшок, які можна побачити в супермаркеті.
Промислове використання. За даними World Steel Association, у 2020 році глобальне виробництво сталі становило близько 1,86 мільярдів тонн. З урахуванням середнього споживання води в 44 тисячі літрів на тонну сталі, загальне споживання води для виробництва цієї кількості сталі складає приблизно 81,84 трильйона літрів води. Втрата води у виробничих процесах. Загалом більшість води використовується повторно або повертається до джерела після очищення та охолодження, але приблизно 5% води втрачається через випаровування та інші технологічні процеси. Це означає, що щорічно не повертається близько 4,92 трильйонів літрів води. Щоб краще уявити цей обсяг води, можна порівняти його з відомими об'єктами. Наприклад, 4 трильйони літрів води еквівалентні заповненню близько 1,637 мільйонів олімпійських басейнів, кожен з яких має обсяг приблизно 2,5 мільйона літрів.
Наведемо ще одне порівняння з об'ємом води в українських озерах. Весь обсяг води в Дністровському лимані складає приблизно 700 мільярдів літрів.
Це означає, що об'єм води, що не повертається після використання у виробництві сталі за рік, еквівалентний об'єму води, який заповнив би приблизно 5,58 дністровських лиманів або 15,16 Тилігульських лиманів у Миколаївській області, або 1,1 Київського водосховища. Географія водних ресурсів. Регіони з найменшою кількістю води. Серед регіонів з найменшим водним ресурсом Північна Африка, Близький Схід та Австралія. Ці регіони часто стискаються з тривалими періодами посухи і обмеженим доступом до прісної води. Наприклад, в Єгипті близько 97% водних ресурсів припадає на річку Ніл, що робить країну вкрай залежною від її вод. Для уявлення, це якби все водопостачання міста Нью-Йорк залежало б тільки від однієї річки. Регіони з найбільшою кількістю води. Регіони з найбільшим водним ресурсом включають Амазонку, Канаду та країну 404. Амазонка містить близько 20% світових запасів прісної води. В Канаді знаходиться близько 7% світових запасів прісної води, включаючи велику кількість озер та річок. Країна 404 також має значні водні ресурси, зокрема в Сибіру, де розташовані великі річки, такі як Об, Єнісей та Лена. Вартість води та її динаміка. Зростання споживання води і зміни клімату призводять до збільшення вартості води. У деяких регіонах вартість води зросла на 50% за останні 10 років. Це пов'язано з підвищенням попиту та зменшенням доступності водних ресурсів. Згідно з дослідженням Global Water Intelligence, ціни на воду можуть продовжувати зростати в найближчі десятиліття через збільшення витрат на очищення води та розвиток інфраструктури. Компанії, що торгують водою. На ринку існують компанії, які займаються постачанням води та торгівлею водними ресурсами.
Наприклад, такі компанії, як American Water Works та Aqua America, акції яких торгуються на Нью-Йоркській фондовій біржі, займаються постачанням води у Сполучених Штатах. Інвестиції в ці компанії зросли в останні роки через збільшення попиту на водні ресурси. Майбутнє води. Збільшення населення. Очікується, що населення Землі досягне 9,7 мільярда осіб до 2050 року, що створить додатковий тиск на водні ресурси. Зростання міст і промислових центрів також збільшить потребу у воді для побутових і промислових потреб. Вплив змін клімату. Зміни клімату можуть ще більше ускладнити ситуацію, впливаючи на розподіл і доступність води в різних регіонах світу. Збільшення частоти екстремальних погодних явищ, таких як посухи та повені, може призвести до нерівномірного розподілу води. Інновації у водозабезпеченні. Для задоволення зростаючого попиту на воду потрібні інновації у водозабезпеченні. Це включає розвиток технологій очищення води, ефективного зрошення та управління водними ресурсами. Такі технології, як опріснення морської води, можуть стати важливими для регіонів з обмеженими прісними водними ресурсами. Виклики водного кризису. Недостача води для побутових потреб. Зростання населення призведе до підвищеного попиту на питну воду, що може призвести до нестачі в багатьох містах. За даними ООН, у 2025 році 1,8 мільярда людей житимуть в країнах або регіонах з абсолютним дефіцитом води, а 2/3 населення світу можуть зіткнутися з нестачею води. Скорочення водних ресурсів для сільського господарства. Недостатнє зрошення може призвести до зниження врожаїв і зростання цін на продукти харчування. Це особливо актуально для регіонів, де сільське господарство є основним джерелом доходу. Конфлікти за водні ресурси. Дефіцит води може стати причиною конфліктів між країнами і регіонами, що борються за доступ до цінного ресурсу. Наприклад, річка Ніл є джерелом конфліктів між країнами, такими як Єгипет, Судан та Ефіопія, які залежать від її вод. Підвищення вартості води. Зростання попиту на воду і зменшення її запасів призведе до підвищення цін на воду для всіх споживачів. Вартість води може продовжувати зростати, що створить додаткові економічні виклики для багатьох країн. Заключення. Вода є критично важливим ресурсом для нашої планети. Зростання населення, зміни клімату і збільшення попиту на водні ресурси створюють серйозні виклики для майбутнього. Для забезпечення сталого водозабезпечення необхідні інновації, ефективне управління водними ресурсами і міжнародна співпраця. Тільки так ми зможемо забезпечити достатню кількість води для майбутніх поколінь.
Ну що, друзі, вам сподобався цей випуск? Напишіть, що саме більше вас вразило в ньому. З вами був я, Артем Пурло. Це канал АпДейт. Підписуйтесь, ставте колокольчик, ставте лайки, дизлайки та взагалі робіть, що хочете. У нас тут вільний світ. Бажаю гарного тижня. Бувайте!